Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про комах. Ось декілька цікавих фактів про комах. Клас комахи нараховує близько мільйону видів. В Україні понад 35 тисяч видів. Розміри комах варіюються від 2 мм, навіть від 0,2 мм до кількох сантиметрів. Чорнотілка живе в пустелі і отримує вологу з туману. Бельгіка Антарктика. Безкрилий комар – єдиний вид комах, який мешкає в Антарктиді. Жук Геркулес виростає до 17 см у довжину. Жук носоріг має унікальні здібності, він справжній силач, адже може пересувати вантаж, який переважає його масу в 800 разів. Альберт Ейнштейн казав у свій час: через 4 роки після загибелі бджоли загине все людство. Систематичне положення комах. Домен, звісно, еукаріоти. Надцарство задньоджгутикові або опістоконта. Царство тварини, тип членистоногі, надклас шестиногі гексапода, ну і клас комахи. Розглянемо загальну характеристику цього класу, тобто класу комахи. Покриви тіла. Тіло комах вкрите хітиновим панциром. Хітин – це спеціальна речовина, яка надає твердості панциру. І одночасно панцир виконує функцію, окрім захисту, ще й скелету. Тобто у них екзоскелет, зовнішній скелет. І загалом тіло комах чітко поділяється на три відділи. Це голова, груди та черевце. Голова несе пару складних фасеткових очей, вусики, антени, що слугують органами чуття, та ротові органи, ротовий апарат. Які ж бувають типи ротових апаратів? Гризучий. Це тип ротового апарату, є найбільш примітивним для поширення серед комах. Він складається з верхніх мандібул та нижніх максил, щелеп, які служать для відкушування та подрібнення твердої їжі. Гризучий ротовий апарат мають жуки, таргани, мурахи, гусениці метеликів, у дорослих метеликів там інший апарат, ну і деякі інші комахи, дуже велике різноманіття комах, тому всіх не назвемо. Гризучо-лижучий. Це тип ротового апарату, поєднує ознаки як гризучого, так і лизучого типів. Він притаманний бджолам та джмелям. Комахи з таким ротовим апаратом можуть як збирати нектар з квітів, так і розгризати тверду їжу, ну, наприклад, пилок. Лижучий. Це тип ротового апарату, пристосований для живлення рідкою їжею, такою як нектар квітів або сік рослин. Він характеризується наявністю довгого язика, який може висовуватися з ротової порожнини та злизувати рідку їжу. Ну, мухи не лише рідку їжу можуть злизувати, а й тверду, облизуючи, наприклад, шматочок цукру. Лижучий ротовий апарат мають Мухи, деякі види метеликів, трубочка оця велика, яку ми розглянемо трохи пізніше, це не лижучий, звісно. Лижучий має ось таку будову, як на екрані. Сисний. Більшість метеликів має саме цей тип ротового апарату. Він утворений двома довгими нижніми щелепами, які з'єднуються між собою, утворюючи довгий хоботок трубочку. За допомогою цього хоботка метелики можуть живитися нектаром квітів, занурюючи сам хоботок глибоко в квітку і смокчучи, відповідно, ніби через трубочку цей нектар. Колючосисний ротовий апарат. Це тип ротового апарату, пристосований для живлення рідкою їжею, такою як кров, сік рослин. Він характерний наявністю гострих колючих щетинок, якими комаха проколює шкіру тварини або покривні тканини рослин, а потім висмоктує рідку їжу. Колючо-сисний апарат мають комарі, попелиці, клопи, ну і ряд інших комах. Ріжучо-сисний. Це тип ротового апарату, є різновидом колючо-сисного, зустрічається у гедзів та деяких інших двокрилих. Він характеризується наявністю гострих ріжучих пластинок, якими комаха розрізає шкіру або тканини тварини, а потім висмоктує кров або сік. Ще одним відділом тіла комах є груди. Груди складаються з трьох сегментованих фрагментів, до яких кріпляться пари ніг та зазвичай дві пари крил. Хоча деякі комахи можуть бути і безкрилими, тобто не мати крил. Кінцівки комах. Будова кінцівки. Кінцівка складається із стегна, вертлуга, тазика, тулуба, ну і на кінці її знаходиться, звісно, лапка. Кінцівки поділяються на риючі кінцівки, як у ведмедки, він же вовчок, бігаючі кінцівки, як у жужелиці, стрибальні кінцівки, як у коника, збиральні кінцівки, як у бджоли, плаваючі кінцівки, як у жука-плавунця, та хапальні кінцівки, як у богомола. Також до грудей кріпляться крила. Які ж бувають крила? Перетинчасті крила – це тонкі прозорі з густою сіткою жилок крила, характерні для бабок, мурах, бджіл. Шкірясті надкрила типові для жуків. Це тверді крила, які захищають задні перетинчасті крила. Сітчасті крила з численними жилками, що утворюють складний візерунок, зустрічаються у золотоочки, мурашиного лева. Лускаті крила. Лускаті крила дають назву такому таксону, як лускокрилі або метелики, вкриті лускочками і можуть утворювати яскраве забарвлення. І знову ж таки характерні саме для таких красивих істот, як метелики. Крила з волосками, густо вкриті волосками, що допомагають у польоті, зустрічаються у деяких видів мух. Редуковані крила можуть бути дуже маленькими або зовсім відсутніми, характерними для деяких видів нелітаючих комах.
Однією з видозмін крил є дзижальця. Дзижальця – це парні придатки, розташовані на грудних сегментах двокрилих комах, таких як мухи або комарі тощо. Вони є видозміненими задніми крилами, що мають булавоподібну або колбоподібну форму. Дзижальця виконують функцію органів рівноваги та допомагають комахам орієнтуватися у просторі під час польоту. Вони вібрують у протифазі з крилами, створюючи гіроскопічний ефект, який дозволяє комахам зберігати стійкість та координацію рухів. Характерний звук, який ми чуємо під час польоту мухи або комара, виникає саме завдяки вібрації дзижалець. Звичайно, всі нами розглянуті крила – це лише основні форми, комахи дуже різноманітні, ну і різноманітність крил також у них існує. Черевце містить більшість внутрішніх органів, а також може нести яйцеклад у самок або копулятивний орган у самців комах. Розглянемо органи або навіть системи органів, які містяться у черевці. Дихальна система. Дихання у комах здійснюється за допомогою трахей, системи тоненьких трубочок, що пронизують усе тіло та забезпечують достатній об'єм кисню. Ну і як бачимо, дихальце не лише на черевцю, а по всьому тілу є. Ну і збоку малюнок в кружечку, це власне і є трахеї. Кровоносна система. Кровоносна система комах, на відміну від кільчастих червів, є незамкненою. Кров в лапках комах називається гемолімфою. Відрізняється від крові хребетних тим, що не містить гемоглобіну. Тому основна її функція – транспорт речовин, а не кисню. Кисень транспортується системою трахей, які розкидані по всьому тілу. Гемолімфа також містить клітини, що здатні до фагоцитозу, поглинання чужорідних часток, тобто виконує функцію імунітету. Органи кровоносної системи. Серце. Серце комах має вигляд довгої трубки, що розташоване на спинній стороні тіла. Воно складається з кількох камер, які скорочуються та проштовхують гемолімфу вперед. Судини. Від серця відходять судини, які розносять гемолімфу по всьому тілу. Проте судини комах не утворюють замкненої системи, як у нас. Гемолімфа циркулює не тільки по судинам, але й по спеціальним порожнинам тіла, які називаються синусами. Ці синуси разом утворюють так звану гемоцель, порожнину тіла, заповнену гемолімфою. Видільна система. Видільна система складається з мальпігієвих судин. Це тоненькі трубочки, що розташовані в порожнині тіла і відкриваються в задню кишку. Вони відфільтровують продукти обміну гемолімфи, рідини, що циркулюють всередині організму комах, та виводять їх у кишечник. Також органом виділення є жирове тіло. Це скупчення клітин, що розташовані під шкірою та навколо внутрішніх органів. Воно виконує різноманітні функції, зокрема і накопичення запасних поживних речовин та участь у виведенні продуктів обміну організму комах.
На малюнку нервова система комах. Нервова система комах вузлового типу, тобто кожен сегмент містить вузол, який називається ганглій. І від цього ганглію вже відходять відростки, які керують даним сегментом. Нервова система комах складається з головного мозку, найбільшого ганглію, від якого відходить черевний нервовий ланцюг. Але як такого мозку, звісно, у них немає, у них є скупчення нервових клітин, які, власне, називаються і гангліями. Органи чуття. Комахи мають добре розвинені органи чуття, такі як фасеткові очі, що забезпечують складне зорове сприйняття, вусики, що вловлюють запахи, звуки та вібрації, а також органи смаку, розташовані в ротових органах або навіть на ніжках. Муха може смакувати їжу, лапаючи її ніжками. Розмноження та розвиток комах. Комахи є роздільно-статевими тваринами. Розвиток може бути як з повним перетворенням, тобто яйце, личинка, лялечка, доросла особина, яка називається ще імаго. При повному перетворенні личинка і імаго вони не схожі між собою. Наприклад, личинка метелика – це гусінь, яка зовсім не схожа на дорослого метелика. Личинка хруща також не схожа на дорослого жука та й загалом. Личинки комах із повним перетворенням не схожі на дорослу особину, яка ще називається імаго. Можуть бути також комахи із неповним перетворенням. Життєвий цикл, котрих складається з яйця, личинки і дорослої особини. Зазвичай личинка і доросла особина схожі між собою. Ну, наприклад, як у саранчі. Комахи з повним перетворенням. Повне перетворення ще називається метаморфоз. Твердокрилі або жуки. Найчисельніший ряд комах характеризується твердими надкрилами, що захищають перетинчасті крила. Ротовий апарат гризучий, живляться різноманітною їжею. Ряд лускокрилі або метелики та молі. Мають великі крила, вкриті лусочками, ротовий апарат сисний у метеликів або гризучий у їх личинок гусений. Живляться нектаром квітів, листям, плодами тощо. Двокрилі – це мухи, комарі, гедзі, мають лише передні пари крил, задні перетворені на дзижальця. Ротовий апарат сисний, лизучий або колючо-сисний, живляться різноманітною їжею. Деякі, наприклад, муха ЦЦ, малярійний комар, є переносниками небезпечних хвороб. Перетинчастокрилі – це бджоли, мурахи.
Оце так несподіванка.
Так, мурахи можуть мати крила. Оси. Мають дві пари перетинчастих крил, ротовий апарат гризучий або гризучо-сисний. Живляться нектаром, пилком, комахами тощо. Це суспільні комахи, такі як бджоли, мурахи, мають складну організацію. Ряд блохи, безкрилі комахи, паразити савців та птахів, мають стрибальні ноги, колючо-сисний ротовий апарат, живляться кров'ю. Комахи з неповним перетворенням.
Ряд прямокрилі – це коники, сарана, цвіркуни, мають стрибальні ноги та часто крила. Ротовий апарат гризучий, живляться рослинною їжею. Ряд рівнокрилі – це попелиці, цикади гарно співають, шитівки, мають дві пари крил, складених дахоподібно. Ротовий апарат колючо-сисний, живляться соками рослин. Ряд клопи мають колючо-сисний ротовий апарат, живляться соками рослин, кров'ю тварин або навіть є хижаками. Ряд бабки мають великі крила та великі фасеткові очі. Це грізні хижаки, що живляться комарами. Ряд таргани – це всеїдні комахи, що живуть у теплому та вологому середовищі. Ну і хто не чув про кукарач, тобто про тарганів. Ряд богомоли – це хижі комахи з довгими передніми кінцівками, пристосованими для захоплення здобичі. Роль комах у природі. Запилення рослин. Багато комах, такі як бджоли, метелики, джмелі та навіть мухи, є важливими запилювачами квіткових рослин. Вони переносять пилок з квітки на квітку, сприяючи розмноженню рослин та забезпечуючи біорізноманіття. Розкладання органічних речовин. Комахи, такі як жуки-гнойовики, мухи та терміти, беруть участь у розкладанні органічних решток, таких як опале листя, мертві тварини та рослини. Цей процес сприяє очищенню навколишнього середовища та поверненню поживних речовин у ґрунт. Харчування для інших тварин. Комахи є важливою ланкою в харчовому діапазоні багатьох тварин, таких як птахи, земноводні, плазуни та інші комахи. Регулюють популяцію інших видів. Деякі комахи є хижаками або паразитами інших комах і навіть інших тварин, допомагаючи регулювати популяції та запобігаючи надмірному розмноженню шкідників. Ґрунтоутворення. Комахи, такі як мурахи, сприяють розпушуванню ґрунту, покращуючи його аерацію та дренаж, що є важливими складовими для росту рослин. Роль комах в житті людини. Сільське господарство. Комахи запилювачі відіграють ключову роль в сільському господарстві, забезпечуючи врожайність багатьох культур. Тутового шовкопряда вирощують для виробництва шовку. Харчова промисловість. Деякі комахи, такі як бджоли, виробляють мед, який використовують як їжу та у медицині. Барвник кармін, він також виробляється з комах. Медицина. Деякі комахи використовуються в медицині для виробництва лікарських препаратів, таких як антибіотики або протизапальні засоби. Наукові дослідження. Комахи є важливими об'єктами для наукових досліджень в галузі біології, екології та інших наук. Негативний вплив комах. Шкідники сільського господарства. Деякі комахи можуть завдавати значної шкоди сільському господарству, знищуючи врожай та пошкоджуючи рослини. Переносники хвороб. Деякі комахи, такі як комарі, мухи, кліщі, можуть бути переносниками небезпечних захворювань, таких як малярія, лихоманка данге, сонна хвороба тощо. Шкідники деревини. Деякі комахи, такі як короїди та шашіль, можуть завдавати значної шкоди дерев'яним будівлям та меблям.
Висновок. Комахи відіграють складну та багатогранну роль в природі та житті людини. Вони є невід'ємною складовою частин екосистем, виконуючи важливі функції, такі як запилення рослин, розкладання органічних речовин та харчування інших тварин. Водночас деякі комахи можуть завдавати шкоди сільському господарству та бути переносчиками хвороб. Тому важливо розуміти роль комах у природі та вміти контролювати їх популяції, щоб забезпечити баланс в екосистемах та захистити здоров'я людини. Дякую за увагу. Лайк, вподобайки, поширення відео, підписка на канал мене б дуже сильно порадували. Всього найкращого, до наступних зустрічей, до побачення.